Прийшли подивитися, як іде монтаж термопанелей під дерево. Зараз хлопцям передадуть клей. Це ви на цементопіщаний клей монтуєте, да? А клей піну використовуєте? Теж монтується і на клей піну, і на цементопіщаний клей. Трошечки тут високовато, я вниз не дивлюся. От, думаю, що все буде добре. Друзі, привіт! Ми знаходимося знову в Івано-Франківську на огляді житлового комплексу містечко Південне, яке утеплюється клінкерними термопанелями з плиткою під дерево. Зараз подивимося, як це відбувається. Вже монтуються якраз термопанелі. Дуже часто я бачила на об'єктах, вибирають лише імітацію термопанелей під дерево. А тут клієнт вирішив не заощаджувати, а вибрати дійсно керамограніт, який буде слугувати не один десяток років. Жень, який тут виробник? Алоре? Алоре. Алоре, так і називається, Light Beige. А чому вибрали Алоре? На тому що? Ні, у стіни запитую. А вони просто по кольору вибрали, да? Дивіться, ось у нас обрізки термопанели. Бачимо тут, що це товщина 100 мм, плиточка від завода Алоре. Алоре, ми знаємо, що це завод Епіцентра. З того боку вже затерти навіть шви. Керамоблок, ну це дійсно інвестор вкладається в будівництво, в якість будівництва. Ну що ж, друзі, ось і закінчився наш відеоогляд на ЖК «Південне містечко». Нам дуже було приємно, що фасадчики погодилися показати, як монтуються клінкерні термопанелі з плиткою під дерево. Звертайтеся до нас за номером телефону 0800 21 777 1. Чекаємо на ваші звернення.